Ми подивилися реальні рейтинги, е, і те, про що е, всі здогадувались, тепер підтвердилось, стало очевидним, що е, якщо завтра вибори, то генерал Залужний е, со свистом робить якби е, Зеленського.
Віктор Бобиренко. Єрмак, повертаючись з Америки, приземлився в Британії. Він зустрівся з генералом Залужним. Мета – переконати його повернутися в команду Зеленського, навіть прем'єром, щоб потім, типу, очолити список Зеленського на вибори в Раду. Тобто Залужному Єрмак пропонує такий собі тріумвірат – Зе, Єрмак і Залужний.
Знаєте, як ото в фільмі е, цей, про гостя із будущого, як пірати пропонували Колі Герасимові: а хочеш велосипед? Нет. Там типа, а мотороллер, да, там типа, там типа, а машину, а там денег, много денег, да. Так і зараз генералу Залужному,
Ну, чим тріумвірати закінчуються, ми з історії знаємо, але тут цікаво інше. Чуваки всерйоз думають, що вони настільки великі, що пропозиція увійти в їхню команду – це предел мечтаний для будь-кого в світі.
що типа буде на наступні вибори, е, іде там в президенти Зеленський, його вірною правою рукою буде там Залужний, і він буде там прем'єром, наприклад, і поведе е, на вибори партію імені Зеленського, Залужного, це буде спільна партія. Ну, в общем, в общем, вот этот бред.
Цікаво, Єрмак там не пропонував чогось подібного Джею Ді Венсу.
Ді Венс, ти все будеш всього віце-президентом е, в цьому, в Штатах у Трампа. Ми тобі пропонуємо бути помічником Єрмака. І Ді Венс, ну, по їхньому розумінню, всі должні. Оце да, там де там, там віце-президент С Ш А і де там будь помічником цього. А якщо запропонують прем'єр-міністром України, ну то це, це вище бажання всіх взагалі людей.
Офісні зрозуміли, що пахне смаленим, і пробують різні стратегії, а відчуття, що їх крутить як флюгер, бо це вже не політика, а метушня.
Головне завдання Офісу президента, їхня мета – здобути перемогу на виборах і продовжити своє перебування у владі як мінімум на п'ять років, а там вони думають, там поміняють Конституцію, ще щось, і ще на двадцять п'ять.
Рятувати державу генерал Залужний був і є, і буде готовий. Рятувати Зеленського генерал Залужний не був, не є і не буде зобов'язаний. Така позиція, яку я чую від його команди.
Володимиру Олександровичу пора тікати, а генерал Залужний – державник і тому не піде на союз з временщиками. В офісі думають, як врятувати себе у владі, а державники думають, як врятувати Україну. Тому розумним і патріотам аж важко подумати, як взагалі може йти мова про об'єднання зе пафосних із генералом. Але у офісних зовсім інші уявлення про світ. Вони ж там усі нарциси, ну і щось неясно курять.
А поки що Єрмак займається головним, що йому вдалося, вдалося досягти на цій зустрічі із послом Залужним. Він з ним фотографується.
В різних ракурсах, на різних локаціях. І побачиш сьогодні.
Без угла, чуєш, без угла повіситься.
Та вже багато обсмоктали цей піар-фінт вухами Єрмака, котрий поперся до Лондону віагрити на півшостий рейтинг за шобли. Але обличчя головнокомандувача всі крапки розставило.
Але за цими фоточками залишиться неозвучена відповідь, що для посла а, пропозиція стати прем'єр-міністром і першим номером «Слуг народу» до нас, на наступних виборах парламенту для посла Залужного забагато, а для генерала Залужного замало.
Андрій Єрмак заявив, що Україна готова негайно провести вибори після встановлення справедливого миру. За словами глави Офісу Президента, результати виборів має визнати увесь демократичний світ, а для цього треба врахувати голоси всіх громадян. Олег Леусенко доречно запитує редакцію «Громадського», а хто такий Єрмак? Навряд чи від так званих журналістів можна почути адекватну відповідь. Та й взагалі відповідь для них все нормально. Ларьочник, який перебрав на себе функції глави держави, якими його ніхто не наділяв, нормально. А ці журналісти ще хочуть, щоб їх поважали, однозначно перетворились у туалетний папір Офісу Президента. Джон Сміт. Наша дипломатія в особі ем зе ес офіційно заявила на весь світ, що Україна не прийме жодні фількіни гарантії безпеки, окрім НАТО. Повністю підтримую. Я взагалі з дитинства за Зеленського, поки він відмовляється розмовляти на умовах ворога і заявляє, що Україна не поступиться.
Тобто він декларує те, про що говорить п'ятий президент Порошенко постійно, не змінюючи свою позицію з чотирнадцятого року.
десять років.
Але ж три роки ці так звані гарантії безпеки були особистим піар-проектом Єрмака в Ушанці. Отже, Зеленський визнає, що Єрмак вчергове провалився. Причому Єрмак провалився вже вдруге. Саме він просував трек переговорів з Рашкою через руського козака. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року руський козак його надурив і русські напали. Єрмак став банкротом, голохвастовим на всю країну. А щоб перекрити той провал, некомпетентний Єрмак почав носитися з цим новим піар-проектом гарантій безпеки замість НАТО, в яке, як вони казали, нас ніхто не бере. Тепер, виявляється, Україну не цікавлять жодні гарантії безпеки, крім НАТО. Приїхали. Навіщо тоді Єрмак чергове дурив країну і союзників під крилом Зеленського? Зеленський має позбутися Єрмака, він мав зробити це ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Тарас Козак. Зеленський почав роздавати інтерв'ю західним медіа, зокрема відповідаючи на запитання Нью-Йоркер, він заявив: немає часу на обґрунтовані міркування і аргументи. Він додав, що зараз у нього є можливість думати вголос тільки під час інтерв'ю. Я не роблю цього зі своїми підлеглими та колегами в уряді. Якби я сів і обміркував кожне рішення протягом години, я б зміг ухвалити тільки два або три рішення. Але мені доводиться ухвалювати двадцять або тридцять, розповів Зеленський. Тобто він ухваляє рішення, навіть не обдумуючи їх потужно. Джон Сміт. Тобто, що ми дізнаємося з цитат нашого Юлія Цезаря? Його начальник скрепок і п'ять-шість менеджерів створили навколо нього систему прийняття рішень, в якій президент виявився завалений десятками справ. Замість управління країною і прийняття рішень конкретними міністрами і генералами, рішення змушений приймати особисто президент. При цьому він сам зізнається, що не здатний ні толком обмірковувати їх, ні розібратися, ні вислухати думки експертів. Цю систему навколо нього утворив його голова офісу, який навіщось замкнув на себе всі повноваження в державі, а міністрів, їх заступників і навіть парламент з обраними народом депутатами перетворив у весільних генералів. Але, як бачимо зі слів президента, в створенні такої системи прийняття рішень на практиці це призвело до управлінського хаосу. Наприклад, на третій рік Великої війни ми досі не маємо власних ракет в серійних кількостях. Навіщо ж тоді Єрмак завалив президента справами, в яких президент не здатний і взагалі не повинен розбиратися? А от якраз саме для цього. Управлінський хаос – це одвічний почерк російських спецслужб.
Єрмаку треба згадати, що він повинен займатися забезпеченням зустрічі президента, закупівлею бумаги і е, тим, щоб кількість степлерів в офісі президента співпадало з потребами, бо він завгосп. Якщо він забув про це, хай подивиться свої повноваження і не більше. А коли він щось вимагає у інших, ну, до речі, дуже хочеться вимагати у Єрмака звіта, на підставі чого він мандрує разом з Зеленським, на підставі чого з ним мандрує Даша Зарівна, хто платить за ці мандрівки, всі інші люди і яка ефективність цього. Тому що останній раз, коли Єрмак їздив з Умєровим в Сполучені Штати, вони свій язик засунули собі у... Ну, в общем, засунули собі і якось не прозвітували про те, чого вони добилися. А, вибачте, вони ж нічого не добилися, а про це вони звітувати не люблять. Ну, то може в час все ж таки не завгоспом їздити по країнах, а міністрам закордонних справ, дипломатам, людям фаховим. А спеціалістам по встановленню мафів в місті Києві, ну, краще хай вони займаються і далі мафами, або е, закупівлею бумаги для Офісу президента. Це, до речі, рівень його компетентності.
На фоні сміху і гріху з Татаровим без відповіді залишилось важливе питання щодо ефективності Єрмака.
Андрій Єрмак Так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу, наприклад, про е, інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж Патріоти, і ті ж еф шістнадцять, ті ж Атакамс.
Натяки про його заслуги в отриманні еф шістнадцять та проведенні саміту миру, про який, до речі, вже мало хто і згадає, непереконливі, особливо в порівнянні з результатами його зусиль у розведеннях та розмінуваннях, ото де була справжня ефективність, тож не треба мати багато світла в очах, щоб бачити наслідки. А ще дуже ефективно деградовані державні інституції, які за російською калькою перетворені в придатки до Офісу Президента.
Проблема то уряду в тому, що він номінальний. Всі рішення приймає Єрмак і бек-офіси, які сидять на Банковій. В кожного міністра є свій такий, ну, тіньовий міністр, який приймає рішення, а той тільки кліпає очима і зачитує з бумажки прийняте рішення, в тому числі і прем'єр Шмигаль.
Тут теж ефективність Андрія Борисовича наліцо. Взагалі нікого вже не дивує, що журналісти не цікавляться ефективністю посадовців, міністрів, прем'єра, а питають про клерків типу Єрмака, Шурми, Татарова, які, в принципі, не мають жодних конституційних повноважень визначати життя держави. Олег Леусенко. Розвідка попереджала Зеленського про зв'язки Єрмака з злочинцями Російської Федерації. Зеленський звільнив розвідників. Єрмак – регіонал, його батько – колишній співробітник ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації. Брата Єрмака викрили на торгівлі посадами. Зеленський тримається за крота. Єрмак прийшов зі мною, він і піде зі мною, казав Зеленський. Може, їх обох винесуть? Юрій Луценко. вісімнадцять американських компаній військово-промислового комплексу не можуть відкрити свої виробництва в Україні. Бо Офіс Президента десять місяців торгується за свою частку в п'ятдесят відсотків в цьому виробництві. Така ж ситуація з підприємствами з Південної Кореї, Франції, Великобританії. Нам хочуть допомогти, а Офіс Президента думає, як увірвати собі побільше куш зі співпраці.